Фестиваль народного мистецтва «Осінні барви Торчина» вчетверте відбувся у селищі Торчин Луцького району. На святкове дійство приїхали аматорські колективи з 10 районів області, міст Ковеля та Нововолинська. Була там і наша знімальна група.
В різнобарвний осінній букет вплелися танок і пісня, обрядове дійство та жарти. Так святкували обжинки у Торчині Луцького району. Організатор фестивалю народного мистецтва «Осінні барви Торчина», народний артист України Олександр Огородник мріє, що в майбутньому фестиваль стане міжнародним.
Така пора осіння, коли вже хлібороби підбивають підсумки те, що зроблено за рік. Свої досягнення підбивають працівники і нашої галузі, культури, і мистецтва, та й всіх галузей. Пора збирати врожай і пора визначатися, хто що зробив за цей рік, хто що не доробив, кому треба ще попрацювати.
Традиції свого регіону глядачам презентували аматори сцени з різних куточків Волині. Наприклад, після весілля невістку до свекрухи вели учасники народного аматорського колективу «Приданки» села Гута Боровенська Камінь-Каширського району. Для цього їм довелося вести з села безліч автентичного реквізиту, навіть домашню живність.
Люди, які закохані в народну пісню, для них немає ніяких проблем. Лише пісня, виступи, фестивалі і спів. Так. Нема ні політичних, ні економічних проблем, нічого. Пісня і все. Душа співає.
Спеціальним гостем фестивалю був брас-квінтет симфонічного оркестру Львівської національної академії імені Миколи Лисенка. Диригує зірковим колективом, що підкоряє своїм мистецтвом світ, уродженець Торчина Юрій Козар.
Місія дуже проста, це моя батьківщина, я сюди дуже хочу приїхати, і мої товариші розділили зі мною таку радість. Це найкраще, що може бути. Я колись працював, приймав участь в ансамблі «Колос» багато років, грав на тромбоні. Ось, так що це є душа, наша українська душа.
Народний фестиваль «Осінні барви Торчина» засвідчив: українці – велика нація, яка має своє коріння та славу в усьому світі, ставленням до народних традицій як символу духовного єднання та національної гордості.